Добрий вечір, рада вітати, рада бачити. Який маєте настрій надвечір сьогодні, пане Юрію, особливо після новин про те, що Путін тепер підозрюваний?
Добрий вечір, радий бачити. Ну, не тільки підозрюваний, а ордер на арешт – це серйозна справа. Ми його підозрювали і раніше, а тепер вже все, вже хлопець в розшуку. 122 країни оголосили, змушені відповідно до взятих на себе зобов'язань заарештувати цього злочинця. Виїхати він тепер може в невелику країну.
В Мінськ. Може, в Мінськ.
В Мінськ, ну я думаю, що в Мінськ він може поїхати, бо насправді і на Лукашенка чекає такий самий ордер, то хай в Мінськ не поспішає, а вже там заарештують їх обох.
Ну да, тобто фактично особливо Путін зараз не поїздить, тому що по факту воно видається так, що всі ті країни, які ратифікували Римський статут, мають абсолютне право, більше того, можливо, навіть зобов'язані, тут треба в юристів, очевидно, попитати, такого злочинця затримати. А я зараз говорила з паном Русланом Осипенком, він каже про те, що на місці Сі Цзіньпіна варто було б добре подумати, чи їхати тепер до Путіна, до людини, яка фактично визнана злочинцем на такого типу міжнародній арені. Як ви думаєте?
Ну, нам би хотілося, щоб в Пекіні таким чином міркували. Я думаю, навпаки, у Сі Цзіньпіня тепер є мотивація, ще більша мотивація їхати до Москви. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що протистояння США, Китай і хто більше шпильок один одному всуне, а не прямим чином, мається на увазі не зіткненням лоб в лоб, ну, буде, так би мовити, більш в виграшному стані. Ми ж розуміємо з вами, що після переобрання Сі Цзіньпін вже починає більш активно діяти на міжнародній арені. Щойно він в піку тим же ж Сполученим Штатам Америки зумів примирити Саудівську Аравію і Іран. Я нагадаю, Саудівська Аравія на Близькому Сході – це стратегічний партнер Сполучених Штатів Америки. І той конфлікт, який ми з вами розглядали між цими двома країнами, навіть йшла мова про те, що може початись безпосередні бойові дії між цими країнами. І ось за посередництва Пекіна саудіти підписують з Іраном фактично, ну, мирну угоду, да, принаймні дипломатичні стосунки поновили. Тому говорити про те, що це якимось чином вплине на рішення Сі Цзіньпіня приїхати чи не приїхати до Москви, я тут більше схиляюсь, що навпаки, як васал Пекіна, Москва отримає цей приїзд, і він важливим буде не тільки для Москви, а й для Пекіна також.
Я, пане Юрію, хочу ще з вами поговорити про те, чи не бачите ви раптом трохи подвійних стандартів у підходах потужних міжнародних організацій, які покликані утримувати оцей миропорядок, глобальну систему безпеки у світі загалом. Я до чого? Якщо Міжнародний кримінальний суд виносить рішення про те, що за викрадення дітей, в принципі, за насилля вчинене в Україні над дітьми, тому що я так розумію, що конкретно ця історія, вона про дітей, саме ця підозра. Водночас ООН розродилася заявою про те, що вони не побачили геноциду на території України з боку Росії. Не побачили.
Ну, давайте говорити так. Ну, от на тлі того, що щось там ООН не побачило, ми з вами отримали дуже важливу річ – ордер на арешт Путіна. Так? Це, звісно, це різні організації там і так далі, але тим не менше навіть цей, так би мовити, ця установа Організації Об'єднаних Націй все одно визнає кримінальні і військові злочини, які здійснюють Російська Федерація на нашій території. Що стосується геноциду, нам потрібно попрацювати насправді. Нашій правоохоронній системі треба надавати докази, треба доводити. Це процедура складна, важка. Нам би дуже хотілося б, і нам же ж зрозуміла ця історія, особливо з Києва, я маю на увазі з України, зрозуміла ця чорно-біла історія. Є ворог, ворог прийшов, знищує, знищує під гаслами денацифікації, і кожен вбитий мирний житель, військовий, він підпадає в нашій логіки до питання геноциду, тим більше, що росіяни вдруге за 100 років здійснюють цей геноцид. Я хочу нагадати Голодомор, ще 100 років навіть не минуло. Але я впевнений, що ми дожмемо і дотиснемо, якщо правильно попрацюємо тут в Україні, зберемо ті докази, які необхідні будуть для цих міжнародних організацій. Давайте не забувати, що Росія один з найбільших фінансистів Організації Об'єднаних Націй. Там роками працювали КГБшники, ФСБшники, вони нікуди не ділись, вони свою роботу продовжують робити. Багато країн, які сьогодні нас підтримують, іноді роблять це всупереч тому, на що зав'язані в Організації Об'єднаних Націй. Тому давайте ще зачекаємо і дамо нашій правоохоронній системі сказати своє слово, я маю на увазі у зборі доказів, які ми маємо передати і в Організацію Об'єднаних Націй. Розумієте, тут, коли ми говоримо про міжнародні звинувачення злочинців, тут комар носа має не підточити, щоб ні в кого сумнівів не викликало ні наші заяви, ні якісь рішення, тому що це є речі, які пов'язані з життям абсолютно всіх країн. Я не захищаю і не вигороджую зараз Організацію Об'єднаних Націй. І ще раз кажу, нам з Києва все зрозуміло. Але для того, щоб і в Нью-Йорку це було зрозуміло, там, де знаходиться штаб-квартира Організації Об'єднаних Націй, нам потрібно попрацювати і в Україні також для надання всіх необхідних доказів, які вони будуть вимагати, потребувати. А це все займе роки, роки, роки.
Роки, а як багато, да? Тобто я зараз ви говорили, а мені чомусь одразу пригадалась справа MH17, про те, як це було довго, як важко йшов цей процес, як збирали докази, як намагалися притягнути на лаву підсудних туди для допиту, для виступу в суді всіх підозрюваних, всі сторони. Ну, тобто це теж на десятиріччя. Скільки ми готові чекати?
Ми готові чекати стільки років, скільки потрібно буде. Буде це займе 5 років, 5, 10, 10, 15, 15. Ми маємо в кінцевому підсумку дати оцінку цьому злочину і оголосити його таки геноцидом, тому що росіяни прийшли сюди убивати за національною ознакою. Вони хочуть знищити українців. Не тому, що тут щось відбувається, я не знаю, там бази НАТО, да, чи лабораторії якісь в Україні. Вони хочуть вбивати українців. І це ключова історія, яку ми маємо довести світу. Скільки на це часу знадобиться? Немає різниці. Я хочу тут навести приклад Ізраїля. Ми живемо з вами там в 23-му році, з часів Холокосту минуло вже 80 років, а злочинців досі притягують по всьому світу, розшукують і притягують за ті злочини, які вони здійснили. Тому ми насправді маємо свою правоохоронну систему налаштувати таким чином і, очевидно, створити якісь окремі розслідувальні органи, які будуть займатися виключно цією війною. Тому що і через 80 років моя донька, якій зараз 14 років, незабаром буде 14 років, вона в своєму віці, можливо, в дорослому віці має почути відповіді на питання, хто тут здійснював злочини. І не тільки політичні фігури, яких знають всі, а й тих, хто безпосередньо зі зброєю в руках приходив сюди і кого намагаються оці хороші русські, які на наших засобах масової інформації дуже часто з'являються і задають питання, чи винний пересічний росіянин в цій війні, чи тільки Путін винний в цій війні. От якраз ці всі розслідування і повинні дати відповідь на питання, хто в цьому винний, в чому винний кожен безпосередньо росіянин.
Дивіться, я думаю, що згодний, пане Юрію, в тому, що винні всі росіяни, навіть Путін. Більше того, він хотів би розділити цю відповідальність на всіх, що він, власне, і робить. Я до чого? Я до того, що зустрівся Путін ось з олігархами, зокрема з підприємцями, членами РСПП. Фактично кажуть, що за рік повномасштабної війни такої зустрічі, ну, не було, бо що скажеш людям, окрім того, що дайте грошей, бо ви маєте профінансувати мої хворі бажання воювати в Україні, захопити всю Україну. Так от що, на цій зустрічі, ну, Путіну знову доводилось говорити про те, що Росія виграла від санкцій. В стране все прекрасно, рай на земле просто в цій країні, ВВП зростає, інфляція знижується. Каже, Росія стала надійною гаванню для капіталів. І сільське господарство на підйомі, і військова промисловість є драйвером зростання економіки, і іпотеки, і рубль не валюта, а диво просто. Ну і Путін далі сказав наступне, я зацитую. «Дошло до того, что руководители стран на Западе предлагают своим гражданам вместо салата и помидоров перейти на репу. Но за репой, наверное, тоже к нам придется ехать». Перше, смішно. Друге, за такі слова чи готові будуть олігархи викласти ще копійку? Ну, для того, щоб репу вирости для Запада.
Ну, чекайте, Росія вибудувала олігархічну систему, де фактично є державна монополія на все, в тому числі і в економіці, да? «Газпром», який є таким спрутом з корупційно-олігархічної системи. І те, що Путін там приїхав і розповідає про тиху гавань для економіки, ну, очевидно, це теж такий театр, який потрібен напередодні візиту Сі Цзіньпіня. Буде багато зараз обговорень економічних. Я думаю, що взагалі зустріч публічна або на публіку буде йти мова про розвиток економіки. Тому оцю театральну постановку якраз зробили напередодні візита товариша Сі до Москви. А ми маємо ставитись до цього, ну, не більше як до політичних заяв. Ви ж правильно з усієї зустрічі вибрали головну цитату. Да? І ця цитата на економічній зустрічі говорить про абсолютний політичний характер цієї зустрічі, де Путін сказав, що, ребята, жрать будем репу сидеть, но Россия будет вот такой, какая она есть. Нікуди ми від цього не дінемося. Він ж недаремно, знаєте, за Фрейдом пригадує речі, які є дуже важливими.
30 секунд.
Розумієте, помідор, очевидно, не вистачає йому, щоб не розповідати про це росіянам.
Спасибі величезне, що ви доєдналися, пане Юрію, до нашого етеру.
Дякую.
Дякую дуже. Гарного вечора. Ми принагідно вам бажаємо. Юрій Подорожній, політтехнолог, в етері Апостроф ТВ.